Ну, коротше, ми вже хоч і сороковий level пройшли, і ми вже маємо піти на одну з наступних локацій. Але в одному відео там звук був мега поганий, як у першому відео.
Поганий мікрофон. Я, коротше, як вперше, так.
І того ми думали переписати.
А ну чекай, чекай, чекай. У мене просто тут демка в тебе включена.
А, до речі, та, та, та демочку треба.
Все.
Чекай, я демочку теж виключу.
Так.
А я думаю, давай. Акуратний. А, це там, де треба деф'юзити.
Та, та, та стой, ну відійди!
Відійди. Дякую.
Я просто я хочу проходити за діма. Та.
Добре, я, я тут посиджу. Я зрозумів, що я тут. Знаєш що, я тобі вон так закрию.
Зараз закрию. А мені вже тут треба. Це давай. Та, що я, як я впав? Та, на, блін.
Та в тебе пінги... На. Ой.
Я полежу на тобі. А!
Та... Якщо ти калічі, ти не можеш просто зробити два при...
Добре, давай. Та, та, ну відійди! Зараз зроблю.
Е, мене відкидає. Е. Ну, там, коротше, в тому відео лише ми пройшли, типу, цей level, і то не до кінця не записали.
Ага, ну. Во, easy, bro, easy.
Так що ми подумали, що ліпше переписати, як ми його пройдемо.
Ти ж зараз. Зараз на таймері одна година, це ж.
Це вже ми одну годину проходимо. Давай, Індіана Джонс, Індіана Дж...
Опа, defuse! А, блін. Зараз буде.
Індіана... О, дві, дві, два. Два було, та?
Я не знаю, де перевірю. А, ні, одна.
Та. Дві.
Одна!
Та дві. У мене дві.
Я ж все, тепер дві точно. Давай, проходи скоріше, поки.
Та я не бачу.
А отак.
Виджу більш-менш.
Я, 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 я тому. Тихо, чекай. Я, я, я наоборот.
Перепригуй. Ти
Де я? Я, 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 швидко. Я знаю, де я. О! О, ви, давай, швидко проходи. Яка камера є. Тихо, тихо, давай, давай, давай я пробую зараз перелізти якось. Ой-ой. Та я.
у бік, а, а нажми, типа, і йди у бік. Щоб я хоч би свій піксель е, той.
А. О, во я. Тихо, А. Во. М. Тихо.
Так.
О! Давай!
Нормально.
Грати можна, так?
О, та, та, та.
Я чисто черепашка ніндзя, подивись на мене.
Я вижу, я вижу.
Я забіга.
О.
Ура, давай! Ура!
О.
О, фонд мертві какашечки. Давай, я зможу.
Ню-ню-ню-ню-ню. А!
Поможи!
<laughs> Блін, помилка.
Салютики. Ай, боже, салютики, палютики.
Коротше, ми подумаємо при- поміняти приветствие на всім салют, але в наступних відео це, скоріше всього, не буде.
Ай. Ні. Тупо.
Тупо?
Е, та, ну, типа, салют запускаємо, щоб серйозно.
Тупо? Та. Всім салюта.
Салюта. Та ти не штовхай мене.
Дивись, я тобі показую один раз, я вже такий скіл... Я вже такий скіловий став, що я можу навіть з камню стати.
Давай, покажи. Ну, так з камню кожен може.
На. Я тобі очки закрив, щоб ти, типу, помирав спокійно собі. В шипах. Та, та ти. Я не бомблю, я не бомблю, я не бомблю, я не бомблю. Привиділось, привиділось. Все, все. Ви зійди звідси, блін. Фух, акуратненько, акуратненько, акуратненько. Опа. Я перший, мені просто все одно. Я це швидше зроблю, ніж ти. Давай лізь, пробуй лізь. Давай. Як в фільмах Індіана Джонса. Основних ролей. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Мар'яна, ти будеш говорити, ненька? Чи тобі вже погано?
Мені вже погано.
Ясно.
Вже погано.
Хоч я сорок level можу пройти.
<gasps> Та. м, А. Аба. Хаба.
О, у мене мишка заліз.
А. А. Файн. Живий.
Мишка йде.
Вроді живий. Тихо, як буде як Індіана Джонсон. <laughs>
Недо, недо, добре, недо. Дякую.
Дивіться, що таке було? По-моєму, просто шиї пострибав.
Я вже, я вже такий абсолют.
Дякую.
Оп. Ходи сюди, я вже йду по твою душу, чекай.
Біжи, біжи, кролику, кролику, кролику.
Ну давай, да. Ой-ой-ой, вже по...
Чисто смисл, чисто смисл.
Абсолют. Та блін. Давай, давай багом. <laughs>
Та я махав багам. Ми до того разу навіть багом не прийшли. Та не бий мене!
На.
А, видел, тут так само виски абсолют.
По, по ребру, по ребру.
Ви ж виски абсолют, видиш нахер. Оба.
На. Я, ну да, я абсолют. Тія, тія, тія.
Оба.
Ня-ня-ня.
Оба.
Фу, давай, ще.
Зараз. Вася, треба відео зупинити, бо я йду їсти.
Ого. Потерпиш, потерпиш.
Я не можу, вже мають там мені мама б'є.
Ай, ну добре, почекаємо на цього генія. Так, все.
Ба.
І ми вернулися.
О, як я не вмер.
<laughs> Щось Мар'янчика вже паяє.
Це просто тільки так двоє одночасно вмерли. На. Все, бам. Бум. Давай. Такий бам. О, скіл, скіл, скіл. Чуєш? <laughs> Після, після файної яєчниці. Яке тут творити? Оба. Присів на дорожку. Оба. Роздифуз бомби, погнали.
Давай, бо ти вже це вмієш.
Оба.
Давай, сідаєш.
Так, штовхни.
Стій! Одна.
Ідеально. Perfect.
Одна є, одна є. А, а, ні, треба перелетіти. Боже, мені, мені прочули, що ти зламав звуковий бар'єр.
Яка це хвилина, мені інтересно? Треба в коментарях мені написали, яка це хвилина, щоб я зламав звуковий бар'єр.
Ми знімаємо вже.
Номер?
Ні, я забомбив.
Аба. Як ти вмер?
Спеціально. Як ти умер? На, підсадка.
Оба.
Давай, акура.
Я сама акурат. Ну ти як це ти не акурат? Два рази вже то вмер, якщо це просто дуже легко. Ура. Ну ти ж не прийдеш.
А, тримай! <laughs> Це не так. Відпусти мене! Тепер я тебе буду тримати. Я відпустив. Все, я, я, я як батут, а?
Угу.
Все, як батут. Роздифуз. Дифузишся? Дифузиш? Ось давай!
Nice. Дві бомби роздефузив, чуйся.
О, тихо, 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 тут бар'єр, давай. Тихо, чекай, чекай, я перший. А що мене за... Чекай, все, давай. Ух, це дуже напряженка. <laughs> Ти застряг, поможи.
Ліна. Та ти чого? А ну назад, де, де назад. Пе... <laughs> Пенсія, я хотів сказати. Ой, блін. Ну, хоч я пенсія, але він, він малишня.
Я хоч живий!
Він малишня, але я пенсія, але вибач.
Я хоч живий, я хоч живий. Ну що ти скіпнув?
Щоб швид... Щоб швидше пройти. Кожна сек...
Тепер я скіп.
Та я там помер!
Та я, я не міг вибратися. Я теж зараз не можу вибратися. О, файно, все, легко все.
А, типа, ти хочеш так, по-пантерськи, та?
Ні, я хочу просто вибратися кудись.
Тільки попробуй, зараз.
Попробуй.
Що, попробуєш?
Е.
В мене пінги. А чого в мене все взірвалось?
Де взірвалося?
Ем...
Ну я не можу, відпусти мене!
Іди геть, іди геть. Все, стій на, стій на місці.
Давай, я тебе зараз.
Все, давай!
Давай, ура!
Може, мені теж йти щось хавати?
Раз. Ой. Все, зараз буде дивитися, це буде ідеальний фейк, де дивишся. Кладемо її в воду. Мати не можу, чекай. І, і па. Два рази. І вона ще тут є.
Вообще-то у мене навіть мінки не зірвалися, в тебе зірвались?
Ага.
Ясно. У мене вже забагалося.
А ну, давай, давай, давай ще раз пущу тоді. Так, нормально?
Та блін! Ну я нічого тепер не виджу.
Все. Тепер видиш?
О, бачу.
Хребет!
Вижу їх.
Там!
Вижу.
Ні, ні, трохи.
Звали звідти, поки я ще не почав. Звали.
Тихо, чекай, я маю відвідовитися.
Жени, жени, жени.
Ні, ні, ні!
Мені пофіг, давай. Я, я по спідранськи проходжу, мені просто.
Я чисто погнав. Дивись, як я чисто погазував.
Я видів.
Чисто. Аба. Ні-ні-ні, не хочу вмерти. Амер.
Пенсія! О! <laughs> Запустив! Запустив.
Ти запустив пенсію в космос. Перший дід, який поїхав в космос.
Я пенсія, вообще-то.
Так пенсія, ти дід.
Так що. Я не дитина вже.
Перший дід, який поїхав в космос.
А, ну, ні, я не дід. Я пенсія.
От. Пенсія. Ти ще гро... Ти ще гроші є?
Та, є гроші.
Тебе всі діти і бабусі люблять. Навіть батьки. І навіть дитини, коли треба робити.
Давай.
Аба, видіть, яке сальто.
Як стипен... Я як стипендія. Всім, всім кому всім потрібно.
Да, як я всі чекають. Давай! Двоє, двоє, двоє.
О! <laughs> Ні, дивись, тепер ми можемо акуратно той.
Ай. Ти який акурат! Давай, пройди.
Знаєш, як я хочу померти? Дивись. Тут є, коротше, дивись.
Вступи десь.
Ні, тут є такий шипік.
І? Ти який акурат?
Все, давай. Нормально, нормально проходь.
Давай, акурат, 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 акурат.
Давай. Якщо ти не будеш акуратно проходити, я знаю, де ти живеш.
Ти де ти живеш? Ну, видиш, прийшов, прийшов, все. <laughs> Дякую за вас. <laughs> Я приляну на дорожку.
М.
Тож у мене, у мене пінги такі, я дуже слабо девайс. Ти, ти мені мішаєш.
Пінги.
О, файно, тепер не мішай. Що в мене з пінгами, я не можу нормально. О, файно, головою чути в землю. Так, іду робити тепер сальто. Ой. Вон! Блядь!
Ні, нормально, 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 живи. Я перелечу, я перелечу, я перелечу.
Сергій! Ні!
Один мінус.
Я з ним. А, ні!
<laughs> Дякую, дякую, блін. Це типа все.
Давай, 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 я, я тебе витягну, тебе витягну. Я тебе витягну! Я тебе витягну, чекай! Стій, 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 давай, давай, давай. Давай! Давай! Давай, я перший.
Давай тепер.
Оба.
Акуратненько, акуратненько, акуратненько.
А, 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 а. Давай, опа.
Опа. Не кидай.
Я злапав.
Фух, фух.
Аф, аф, аф.
Ху-ху-ху.
Що тут? О, я ж
О, вихід, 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 вихід. Сюда. Сюда. Ура!